Сторінка сто сорок дев'ять, розділ четвертий. Козацька Україна наприкінці п'ятдесятих років сімнадцятого, на початку вісімнадцятого століття, параграф двадцять два двадцять три. Гетьманство Виговського, розкол Гетьманщини, Андрусівське перемир'я. Перше. Внутрішня та зовнішня політика гетьмана Виговського, Гадяцька угода. Становище козацької держави після смерті Богдана Хмельницького було вкрай складним. Тривала війна різко погіршила добробут селян, міщан і козаків. Поразка українсько-трансильванської воєнної кампанії проти Речі Посполитої негативно вплинула на суспільство. До того ж, загострилися українсько-московські відносини через нехтування царським урядом інтересами Гетьманщини. Чимало козаків, що не отримували платню за службу, зосередились на Запорізькій Січі, яка перетворилася на осередок можливого соціального вибуху. У середовищі козацької старшини сформувалися угрупування, що не поділяли принципу спадковості гетьманату та розгорнули боротьбу за владу. У протистоянні за гетьманську булаву найуспішніше діяв Іван Виговський. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року на старшинській раді в Чигирині його було обрано гетьманом до повноліття сина Богдана Хмельницького Юрія. А вже в жовтні козацька рада в Корсуні призначила Виговського повноправним гетьманом. Виговський продовжував зовнішньополітичний курс Богдана Хмельницького. Він намагався зберегти союзницькі відносини зі Швецією, Трансильванією, Кримським ханатом та Московською державою. Однак Виговський орієнтувався на потреби козацької старшини й шляхти, залишаючи поза увагою інтереси козаків, селян та міщан. Прорахунки гетьмана спричинили козацькі заворушення. Козаків очолили кошовий отаман запорожців Яків Барабаш і полтавський полковник Мартін Пушкар. Ці виступи таємно підтримувала Московська держава. Спочатку гетьман спробував домовитися з нею, погодившись на деякі поступки, яким свого часу опирався Богдан Хмельницький. Так він дозволив призначити московських воєвод у великих містах Гетьманщини, погодився на перепис населення для збирання данини царю тощо. Проте це не допомогло. Тоді для придушення повстання Виговський вперше в історії українських земель використав кримських татар і як плату за їхню допомогу дозволив брати ясир із Полтавщини. Під час боїв між прихильниками та противниками гетьмана у травні-червні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року загинуло та було взято в ясир близько п'ятдесят тисяч осіб. Ці події започаткували період громадянської війни.
В українській історії його також називають руїною. Остаточно авторитет гетьмана в суспільстві підірвало його прагнення повернути українські землі до складу Речі Посполитої. Поштовхом до такої зміни політики української козацької держави, за образним висловом Виговського, стало те, що Москва хоче мати гетьмана, якого можна, взявши за хохол, за собою водити. Крім того, отримати допомогу від кримського хана гетьман міг лише після примирення з польським урядом. Із тисяча шістсот п'ятдесят четвертого упродовж дванадцяти років тривав союз між Річчю Посполитою і Кримським ханатом. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року на Козацькій раді неподалік міста Гадяч було укладено українсько-польську угоду. Одним з авторів цієї угоди був Юрій Немирич. Польський сейм затвердив Гадяцьку угоду лише наступного року з деякими змінами. Вона містила такі положення. Українські землі в межах Київського, Чернігівського та Брацлавського воєводств під назвою Велике княжівство Руське входили до Речі Посполитої як третя рівноправна частина федерації. Назву Велике князівство Руське потім вилучили. Федерацією правив спільний король, обраний представниками трьох держав. На чолі Великого князівства Руського був гетьман, якого обирали довічно, затверджував король, забороняли відносини гетьмана з іншими державами. Польські літовські війська не мали права перебувати на українських землях. Козацький реєстр становив тридцять тисяч осіб. Гетьман міг представляти королю щорічно по сто козаків із кожного полку для надання їм шляхетських привілеїв. Церковна унія мала бути скасована, п'ять православних ієрархів отримували місця в Сенаті. Передбачалося заснувати необмежену кількість гімназій, шкіл і друкарень. Проте умови Гадяцької угоди не були втілені в життя. Попри всі позитивні моменти, цей документ спізнився щонайменше на століття. Після тривалої боротьби з Польщею його вже не сприймали в українському суспільстві. Його посланець привіз остаточний текст угоди до Виговського, той вигукнув: «Ти зі смертю приїхав і смерть мені привіз». Друге. Московсько-українська війна, тисяча шістсот п'ятдесят восьмий – тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий роки, Конотопська битва. Гадяцька угода стала приводом до відкритої агресії Московської держави проти Гетьманщини. Московська влада закликала український народ не підкорятися гетьману, а армія силою схиляла населення до підданства царю. Частина лівобережних козацьких полків перейшла на бік Московської держави.
Виговський розіслав європейським правителям лист звернення, у якому повідомив про розрив із Московією та його причини. У квітні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року московське військо підійшло до Конотопа та взяло його в облогу. Місто захищали чотири з половиною тисячі козаків. Героїчна оборона дала змогу Виговському зібрати сили та разом із поляками і кримськими татарами рушити на допомогу. восьмого-дев'ятого липня тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року під Конотопом відбулася вирішальна битва, у якій було завдано поразки п'ятдесятитисячній московській армії. У битві загинули значні сили московської кінноти, зокрема двісті сорок дев'ять представників знатних родів. Проте через гостру внутрішньополітичну ситуацію скористатися результатами перемоги гетьман не зміг. Невдоволена політикою Виговського козацька старшина об'єдналася навколо Юрія Хмельницького і висунула його на гетьманство. У вересні тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року відбулася козацька рада, на якій Юрія Хмельницького обрали гетьманом. Виговський втік до Речі Посполитої, але через декілька років його звинуватили у змові проти влади й стратили. Третє. Гетьманство Юрія Хмельницького, поділ українських земель на лівобережну і правобережну Гетьманщину. Ставши гетьманом, Юрій Хмельницький вирішив налагодити відносини з Московською державою. Під час переговорів у Переяславі московські воєводи змусили його прийняти новий договір на основі змінених березневих статей, що дістав назву Переяславські статті тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Річ Посполита не залишила планів відвоювати українські землі. Заручившись підтримкою Кримського ханату, польський уряд розпочав підготовку до нового наступу. У тисяча шістсот шістдесятому році у битві поблизу міста Чуднів на правобережжі, тому її називали Чуднівська, польсько-татарська армія перемогла козацько-московську. Московська держава була змушена офіційно відмовитись від України. Юрій Хмельницький перейшов на бік Польщі і підписав Слободищенський трактат тисяча шістсот шістдесятого року. У його основі була Гадяцька угода, але з деякими змінами. Слободищенський трактат розколов українське суспільство. На правобережжі козацька рада схвалила його, а козаки деяких лівобережних полків висловили протест і обрали наказним гетьманом переяславського полковника Якима Сомка, Йому на допомогу прибуло п'ятнадцятитисячне московське військо. Спалахнула нова московсько-українська війна тисяча шістсот шістдесятий — тисяча шістсот шістдесят третій роки. Як і попередня, вона відбувалася на тлі війни між Московською державою та Річчю Посполитою. Яким Сомко за допомогою царських військ захопив лівобережжя і рушив на Чигирин. Біля містечка Бужин війська Юрія Хмельницького та кримських татар вщент розгромили сили Сомка й московитів. Надихнувшись перемогою, Юрій Хмельницький спробував відновити свою владу на лівобережжі. Однак татари почали грабувати козацькі землі та брати ясир. Найбільше постраждала Чернігівщина. Це викликало гнів та обурення населення. Зневірившись у можливості об'єднати під своєю владою всі українські землі, Юрій Хмельницький зрікся булави і прийняв чернецтво, узяв ім'я Гедеон. Козацька рада в Чигирині обрала гетьманом Павла Тетерю тисяча шістсот шістдесят третій — тисяча шістсот шістдесят п'ятий роки, який був генеральним писарем за Юрія Хмельницького. У той самий час на лівобережжі за владу й московську прихильність розпочали боротьбу Яким Сомко, ніжинський полковник Василь Золотаренко, брат останньої дружини Богдана Хмельницького, та атаман Запорозької Січі Іван Брюховецький. У червні тисяча шістсот шістдесят третього року Чорна Рада на околиці Ніжина обрала гетьманом Лівобережної Гетьманщини Брюховецького тисяча шістсот шістдесят третій — тисяча шістсот шістдесят восьмий роки. У листопаді тисяча шістсот шістдесят третього року він підписав із представниками царського уряду Батуринські статті. Порівняння з попередніми договірними статтями вони містили п'ять нових пунктів. Перший пункт. Гетьманський уряд мав забезпечувати продовольством розташовані на українських землях московські гарнізони. Другий пункт. Гетьманський уряд зобов'язувався повертати московських утікачів. Третє. Установлювалася заборона для українських купців на продаж вина і тютюну в Московській державі. Четверте. Заборонялася продаж хліба на правобережну Гетьманщину й кримським татарам. У вересні тисяча шістсот шістдесят п'ятого року Брюховецький першим з українських гетьманів здійснив візит до Москви. Там він підписав нові статті, що значно посилювали залежність козацької України від царського уряду. Згідно з московськими статтями, українські землі і міста проголошувалися володіннями московського царя, а з населенням, крім козаків, Стягувалися податки до царської скарбниці. Вибори гетьмана відбувалися в присутності московських представників, а гетьманські клейноди гетьман отримував від царя. Дипломатичні відносини гетьмана з іншими державами заборонялися. Київську митрополію мав очолити московський представник. Гетьман більше не міг надавати українським містам самоврядування, відтепер це здійснював тільки цар. Збільшувалася кількість московських гарнізонів, значно розширювалися повноваження московських воєвод. Брюховецький отримав від московського царя титул боярина та великі маєтки за проявлену поступливість. Так склався поділ території Гетьманщини на правобережну, що визнавав владу Речі Посполитої, і лівобережну, підпорядковану Московській державі. Четверте. Спроби об'єднати правобережну лівобережну Гетьманщину, Андрусівське перемир'я, тисяча шістсот шістдесят сьомий рік. Кожен гетьман покладався на силу та іноземного покровителя, щоб об'єднати українські землі. Однак жорстокі дії польського війська щодо українців урешті-решт налаштували козаків і населення проти Речі Посполитої. На правобережжі спихнуло повстання проти польської влади, унаслідок якого Тетеря втік до Речі Посполитої. Новим гетьманом правобережжя було обрано Петра Дорошенка тисяча шістсот шістдесят п'ятий – тисяча шістсот сімдесят шостий роки. Він відновив діяльність державних органів та зміцнив свою владу. Першочерговим завданням гетьман вважав об'єднання двох частин українських земель. Війна між Московським царством та Річчю Посполитою ще тривала. Виснаживши сили, обидві держави схилялись до примирення. Дізнавшись про це, Дорошенко вирішив діяти на випередження. За допомогою кримських татар він розгромив під Браїловим польське військо, перешкодивши його намірам розміститися на правобережжі. У той самий час, у січні тисяча шістсот шістдесят сьомого року, в селі Андрусово Московська держава та Річ Посполита уклали угоду про перемир'я на тринадцять з половиною років. На підписання Андрусівського перемир'я не запросили ні лівобережного гетьмана Брюховецького, ні новообраного правобережного гетьмана Дорошенка. Договір закріплював такий поділ українських земель. Правобережжя без Києва відійшло до Польщі, а лівобережжя та тимчасово Київ на два роки залишилися за Московією. Запоріжжя мало визнавати владу обох держав. Обидва гетьмани до останнього не вірили в зраду своїх покровителів. Однак ще більшою несподіванкою для козаків стало укладання того ж року Московсько-польського військового союзу, що передбачав можливість спільних дій проти козацтва.